Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні я хочу вам показати насичений, м'ясний та цікавий бій в Ultimate Apocalypse mod в режимі P V P. Грав я за космодесант, проти мене був Бодя, Бодя був за тиранидів, і одразу скажу, ми грали в цей mod давно і не дуже багато, тому досвіду прям такого професійного в нас немає, але тим не менш битва вийшла така прям як треба, і давайте вже дивитися, що ж тут взагалі було. Стосовно білдів, тут я вирішив ризикнути і піти в асмів. Наскільки цей білд актуальний і корисний, ви побачите. Стосовно боді, то тут буде білд через равенерів. Це також непоганий білд, як показала практика, і може він дуже сильно нашкодити супернику. Тому також поглянемо, які взагалі тут буде дії робити мій суперник, які я буду робити дії. Ну і звісно, хлопці та дівчата, якщо дівчата дивляться, то підписуємось на канал, вподобайки, дзвіночки і коментарі – це дуже важлива підтримка для каналу, бо зараз канал тільки розвивається і щоб підвищити активність, достатньо зробити просто оці дії. Ну і звісно, давайте разом розвивати україномовне ком'юніті Всесвіту Warhammer. Поки можу трохи прискорити, звичайний кап-ордер тут стандартний прям, найближчі точки захопив, забудував. Також хотів ще сказати, що саме в цьому бою і в наступному, який буде на каналі, тут будуть такі незвичайні умови, незвичайні налаштування. Це прискорений приріст ресурсів і також підвищені ліміти для того, щоб зробити битву більш такою насиченою. А бачимо, вже вривається Равенер, в мене є пак асмів, але він поки що програє, як по хітпойнтам, так і по шкоді, хоча, можливо, друге вже таке більш-менш однакове, а ось по здоров'ю і по кількості юнітів, звісно, асми будуть програвати. Асми – це Assault Space Marine. Для тих, хто щойно почав ознайомлюватись з цією грою, хто не знає, то деякі абревіатури я буду іноді розшифровувати. Другий пак штурмовиків також вже на поготові. Тунелі ставить Бодя, тут я поки точки забудовую. І бачите, отак сходу, друга хвилина, ну третя, вже активні бойові дії на цій мапі. Я думаю, панельку можна поки трішки прибрати. Будемо дивитися в даний момент від обличчя Тиранида, подивимось, як він взагалі тут буде діяти. А діє він дуже нагло. Хоче равнерами просто взяти і поламати мені економіку, вирізати моїх штурмовиків. Це в нього, звісно, може вийти, якщо я не буду контролити, а контролити варто, бо равенери в даний момент просто сильніше. Точки забудувати, загрейдити – це, звісно, круто, та економіка поки не дозволяє це зробити, реалізувати. Стрибок, спроба знищити рабів, сервітори живуть. Ну і ось два підрозділи на один, тут, звісно, в равенерів шансів не так вже й багато. Вони поповнюються, також ще є режим героїв. А мало того, що поповнюються, так ще й стоїть апгрейд Через деякий час підрозділи становляться більш потужними, вдається равенерів поки вирізати, та ще підходить третій підрозділ, і вже шансів не так і багато. Давайте тепер перемкнемося на мене, подивимося тут грейди, на плазму. Для сержантів це прикольно, та сержантів поки не буде. Ще генератори. Економіка така більш-менш, сто двадцять чотири на двадцять п'ять. Заміс продовжується боляче. Тут і равенерам, і штурмовикам великі витрати з однієї і з іншої сторони. Покращуються підрозділи, та як бачите, поки у штормі в даний момент шансів не дуже багато. Та за рахунок ЛПшки вдається хоч якийсь час потягнути. Вона така більш-менш жирнява, Джем Фортрес також стоїть, виходять вже космарики звичайні. Закачуємо вогнемет, щоб можна було бити по моралі, якщо взагалі мораль буде у равенерів, а у равенерів, до речі, мораль відсутня. І це той фактор, про який я не звернув уваги, про який я, можливо, навіть забув. Тепер буде важко. Ще один пак космариків підходить, Бодя мені ламає точку, ситуація погіршується для мене, а тираніди продовжують свій тиск. Треба, можливо, робити героїв, можливо, поповнюватися, ну, можливо, навіть взяти і ЛПшку закачати. Ну, поки настрілюють космарі, то вже добре. В них шкоди не те, що прям багато, але вони свою частину демеджу вносять. Ну, по-хорошому, звісно, ще прокачати гранати, та на гранати треба ресурси. Ресурсів поки обмаль. Можливо, і гранати будуть закачуватися, та трохи згодом. Давайте поглянемо, яка економіка у Боді. сто п'ятнадцять на тридцять сім, так, еко в нього трішки навіть краще. І це знову ж проблемка. Проте вдається один пак хоча б відокремити від основної кагали, а це означає те, що можна битися поки що. Космарикам намагаюсь там підмікрювати, розводити равенерів, поки ще один підрозділ настрілює, ну і шкоди так більш-менш вистачає. За рахунок того, що моралька відновилася, можна асмами також побитися. Невже заберуть цих равенерів? Ну, один пак, можливо, навіть відправиться на той світ. Намагається Бодя пов'язати ще й моїх космариків звичайних. Звичайних Т С М, це Tactical Space Marine, хто не в курсі. І вдається відбитися. Так, ціною генератора і ЛПшки, та тим не менш вдається поки трошки піддефатися, а з іншої сторони, у мене ситуація вкрай така неприємна. Бодя хоч і зливає своїх равенерів, та набагато більше шкоди він мені вніс. Ще один пак штурмовиків, бо попередній я втратив. По грейдам гранати нарешті закачуються. Я спершу думав, що вони будуть закачуватися в бараку, бо давно не грав, а потім згадав, що тут зброярня.
Все грейдиться. Проганяємо равенерів. Равенери тут від гранати, до речі, непогано відлітають, і все, Бодя просто ними тікає. Ну, а тепер залишається хоча б взяти і точку захопити, знову забудувати. сто п'ятдесят п'ять на тридцять сім економіка в Боді, є грейд на Т два, тільки зараз цю точку, до речі, захоплює, бо дуже багато ресурсів мій суперник валив в пуш. Не те, що прям він невдалий, ні. Пуш насправді такий, доволі результативний вийшов. Єдине, що ці два підрозділи, які Бодя втратив, їх можна було б підсейвити, відвести, але б тоді він не знищив мені б генератора та точку. Поки, думаю, можна прискорити, бо таке невеличке затища. Я хочу спробувати взяти і поламати йому хоча б одну ЛПшку. Там, звісно, на реліктовій точці ще равенерів, яких я не переб'ю, бо не вистачає сил, реагую трішки з запізненням. Проте є граната у асмів, це вже непогано. Тут також налітають на космарів равенера, та гранатою вдається їх на деякий час відкинути. Шкоди замало, та все ж вистачає для того, щоб їх так більш-менш пробити. Підходять спінгаунти, такі маленькі, надокучливі тираніди, але вони слабкі. Ще один пак на підкріплення, поки асми тут відволікають. Ще один підрозділ підійшов, і тепер можна хоча б з дальнього бою спробувати нашинкувати. Ну, до речі, ще одну модельку забираємо. По гранатам, ну, одна граната точно не в кулдауні, це вже плюсик. Підрозділом, який покоцаний, побитий та ледь живий, не захоплює точку, бо розуміючи, що там поки атаки не плануються від суперника, то можна такі дії зробити. І ось чергова граната. Така доволі непогана, залишки равенерів тут відступають, та все ж побили їх солідно. По Т два, ну тут у боді все чудово, у мене другий тір тільки зараз на п'ятдесят п'ять відсотків, генераторів в мене мало, і перехід доволі довгий. Хоча б ключову точку здекапити, це вже буде непоганий результат. Стрибок, чи буде граната, зараз подивимося. Так, перша граната пішла, відносно непогано, але тут все одно варто відступати, бо космарям не переливки. Гранати непогано розкидуть, скаутів також відводиться відвести, точніше приходиться відвести. Ну і відводяться вони нормально. Так, тут вже кількісна перевага, равенерам боляче, та й по якості вже асми прокачані, їх не варто недооцінювати, плюс гранати. На центрі вдається відбитися, і це вже величезний плюсик. Проте Бодя раніше вийшов Т два, це означає одне, скоро буде дуже важко. Перший скрімкіллер Карніфекс вже на підході. Що проти нього робити? Ну, тима силами, які в мене є, абсолютно нічого, бо в мене немає антитеху, черепки тут не канають. Єдине, що треба робити, це ракетні турелі, мельти, і тоді вже щось можна буде реалізувати. Спінгаунти тут просто в розвідку біжуть, бо Для іншого вони і не здатні нічого зробити. Ледь живі асми тікають, і взагалі мені треба звалювати повним ходом, бо немає антитех зброї, немає шансів перебити Карніфекса. Звісно, можна вийти в дредноута, але для цього потрібен час, ресурси. Ні того, ні іншого в мене поки немає. Ганяється Бодя за моїми космариками. Що робити проти Карніфекса в даній ситуації? Правильно, мельтою. Мельтою намагатися його хоча б трохи пробити. Мельта, до речі, пробиває. Мельта бомб в даний момент немає, вони відсутні, грейдів також. Ну, просто їх треба закачати, на це необхідно витратити час, ресурси. Ресурси є, часу обмаль. Ну, хоча б все-таки закачав, ну, поставив на закачку, це вже добре. Є також гвардійці, вони небезпечні, вони жирняві такі, прям п'ять ка хітпоінтів. Але їх можна подоляти відносно швидко. Якщо брати порівнювати з Карніфексом, Карніфекс буде більш небезпечний, в нього більше шкоди на одну модельку. Та й, можливо, він навіть переб'є скоріше пак космариків, ніж пак гвардійців. Ну так, у гвардійців шкоди не так багато, а більше вони як танкуючий юніт виступають. Я нарешті ставлю машинпіт. То все, звісно, добре. Та знову ж, часу поки не так вже й багато. Штурмовики поки просто відволікають, тут спроба стрибнути, хоча б подивитися, що там у боді. Ага, бачу тунель. Та тунель то не така загроза. Найбільша загроза була це турка. Проти турки треба було щось робити, але поки тут проти равенерів та гвардійців бадаються космарі. В них, звісно, не по шансам. Є закачаний вогнеметик. Цього також недостатньо, але з турелями тяжко, і Бодя також виводить ще одного карніфекса, треба звалювати повним ходом, бо там буде чекати лише смерть на моїх космарів. Закачуються вже ці вказівники, також закачується там броня, ні, гранати. Буде хоч якийсь антитех, це вже непогано, тут не зовсім добре під контролем. Хотів забрати турель, та турель Бодя прикриває, все добре в нього, все чудово. Ну, бачите, така тяжка гра, постійно тисне мене тираніт. Роблю сталкерів, і, можливо, це помилка, бо сталкери не мають антитех озброєння на другому тірі. Треба придумати, як же взагалі діяти. Ну, поки ресурсів доста, можу собі дозволити також другу главку. У боді друга главка в даний момент відсутня, та й ресурсів він також чимало використовує на те, щоб пробити мою оборону. ЛПшка демонтується, звісно, в неї шансів на те, щоб пережити пуш равенерів, ніяких немає. Скоро, скоро вже буде більш-менш нормальне озброєння, тоді можна буде побитися. Карніфекс тут намагається знищити мені машинпіт. До речі, пробиваються гвардійці, це непогано, ще одним паком тут просто відволікаю, вже без моралі. Це тяжко, та приходять вже асми, починають нарізати, звісно, немає поки силового меча, та й цього достатньо, щоб перебити пак гвардійців. Карніфексу треба щось зробити, Карніфекс до сих пір живе, демонтує. Бодя також підходить варами і Карніфексом Вже з правого флангу. Ну так, ситуація доволі тяжка, скажу вам. Гризуть, ковиряють ці карніфекси, такі неприємні, вонючі, що ж з ними робити? Правильно. Всіми силами, які є, намагатися знищити цього карніфекса і намагаються також взяти та відремонтувати. Машинпіт вдається це зробити на тоненького на баделях та все-таки виживає. Оце вже добрий такий, не те щоб комбек, але деф поки вдається реалізувати. Ну, якраз правий фланг під атакою ксеносів, це неприємно, з цим можна що зробити. Треба тільки відбитися від гвардійців. Так, від гвардійців ми відбилися і тепер робимо девастаторів. А ось девастатори — це вже цікава така бойова одиниця, яка може закачати мультимельту і мультимельтою кошмарити тиранідів. Проте там буде арта, і арта може кошмарити девастаторів. Все дуже просто. Карніфекси тут ще й кричать. Нагримали на космариків, їм тяжко. Підходить ще один сталкер. Давайте поки примкнемося на бодю, глянемо, як в нього там по економіці. Будемо дивитися від його обличчя. По мапі, самі бачите, як тут по контролю. Ну, я також несу дуже великі втрати. Але вдається розібратися з варами. Вари тут також потужні. Нові воїни вистрибують зненацька, та їх зустрічає граната. Каже: привіт, пострижись. Що ви, як ви молоді? І отак варів розбирають. Непогано було зіграно. Карніфекса тепер розкайтити добити, і це вже також буде чудовий результат. Можна сталкером пожертвувати, а можна його і відвести. Чи вдасться відвести, зараз ви дізнаєтесь, бо я не пам'ятаю, підсейвив його чи ні. Ну, також цей бій був на стрімі, то живі емоції, якщо хочете побачити, то заходьте на стріми, дзвіночок поставте, світло є, то залітайте, буду радий бачити кожного глядача. Стосовно графіку стрімів, то поки тут суцільний рандом, як є світло, як є можливість, то стрімимо. Порівняємо економіку двісті шість на дев'яносто один проти двісті дев'ять на вісімдесят шість. Абсолютно рівна ситуація, там пару цих приростів, то таке незначне. Ну, зараз буде ще плюс точка. Якраз вдалося піти на таку легку камбечну, та чи є шанси в мене повністю перемогти? Ну, вони, звісно, є, але також є і у суперника. Грейдики Бодя робить. Що ще? Карніфекси ні, поки апгрейди. Ну, з його кількістю ресурсів тут зрозуміло, що так, особливо не поспамиш. Я хочу спробувати пробитися з двох флангів одразу, а вийде чи ні, зараз ви дізнаєтесь. Це хоч і перший такий наш серйозний онлайн бій саме в цьому mod, але він дуже насичений виходить. А друге відео, яке я викладу, воно буде також не менш насичене, і там буде ще більше замісів, ще більше такої доброї глинки. Там, звісно, в деяких моментах взагалі буде максимально незрозуміло, що взагалі коїться, але потім зрозумієте.
Все, дивимося Карніфексу. Тут дуже боляче, одразу по двом флангам йде атака. Бодя розподіляє тут карніфексів. Ну, пріоритет, звісно, ставить на лівий фланг, розуміючи, що там більше скупчення космарів. Відправляє карніфексів, проти них битися можна, та поки втрати несемо. А сталкери і демонтують, і також навалюють по карніфексу турелью. Бодя піддефується, підвожу рабів, ремонтують вони сталкерам. Один покоцаний, побитий, ледь живий. Від'їжджає. Варам тут наваляли. Але й моїм зараз космарям дуже боляче, карніфекси їх шматують, просто вирізають. Яка ж біль. Ну, сталкера тут не вдасться підсейвити, дуже багато шкоди. Вогнемети, звісно, то прикольно, красиво, та користі від них не так вже й багато. І вже буянять карніфекси, як же вони розвалюють. Просто подивіться на цю шкоду. Розкидують і живуть. Оцей гаврик, побитий покоцаний, йому пофігу, він як медоїд, йому на все абсолютно похезати. Та все ж його мають ліквідувати, сталкер добиває. Що там на правому флангу? На правому флангу вже виходить тиран вулику, і от тепер починаються реально великі проблеми, бо цього героя просто так не пробити. Це жирнява така ксенопаскуда. Ну, я як прихильник імперіуму, то всіх ксеносів можу так обзивати, так, як ксено... Хоп, угу. Він сказав ксенофіл. Але ні. Я люблю імперіум, орків і некронів, але орки то гриби по факту, а некрони то залізо, так що ксеносами їх не назвеш. Питання є, питань немає. А тираніди — це ксеноси. Це така нагла біомаса, яка хоче все зжерти, все поглинути, і в них, в них навіть немає грибного пива. Ось, тому космарики мають ліквідувати. Ну, а задача тиранідів, звісно, зжерти все і вся, поглинути, асимілювати, зробити так, щоб не існува-, не існувало нічого, крім тиранідів. Вони будуть вічно голодні, вічно злі. Ну, стосовно першого, то це про мене також. Частково я тиранід, вічно жерти хочу. Завжди хочеться щось погризти. Ну, така натура. А тут турель непогано розвалила. Арта, до речі, є у Боді. Боді тепер починає вже дефатися на характері, на мужика, прям чоловічий такий солідний деф. Розвалюють мого дредноута, дредноуту боляче. Ну, тут залишатися варто чи ні, зараз дізнаємося. Мельта, до речі, до... стрілює до турелі, ну, мультимельта як ніяк. Шкоди до хіба, може собі дозволити. Спам карніфексів не припиняється ні на секунду, ресурсів вистачає, турелі б'ють. Ну, тут треба відходити, бо треба якось взяти, перегрупуватися, залишатися надовго, то таке собі діло. Проте, з іншої сторони, так подивитися, а в мене космарі жирняві, жирняві. Дредноути, ну, п'ять ка хп, що то таке, ну, двадцять ка хітпойнтів у звичайних космариків. Це солідний результат, бо як ніяк багато грейдів.
Багато всього закачано. Навіть тиран вулику покоцаний, хоч це, ну, не те, що невбиваємий герой, та жирнявий також. Такий потужний. Його Форс Командер може заб'є, а може й ні. Дредноути тут непогано так живуть. Розібрати Карніфекса. Ну, непогано буде. Ну і космарі тут вже реально такі плотні, скажу вам. Робиться бібліарій, робиться грейд. Спроба побити тирана вулику, якого, звісно, побити вкрай складно. Давайте тепер порівняємо економіку. Ну, плюс-мінус знову рівно. Девастатори шкоди мало наносять. Асми також, ну... Дредноута треба сюди кидати, а дредноута я не кидаю, бо я хліб. І треба було робити саме такі дії, але такі дії я не роблю. Дредноут тут б'ється з карніфексами. Але з іншої сторони це також непогано, хоч і дредноута тут туреля. Ні, не туреля, то арта його колошматить. Ще й накричав на дредноута цей карніфекс. А все одно цей крик йому не допоміг. Ось де реально, тут <laughs> велика проблема. Розбирає тиран вулику асмів, розбирає їх вкрай вправно, фаталить там ще. Ну що робити проти нього? Правильно, нічого. Тут в даний момент суцільна анігіляція моїх космарів, вони навіть сокирами не можуть пробити ту броню, яка у тирана вулику. Бодя тут кліпає вже гвардійця, в нього ресурси, ну так та флати мають бути. Питання виробництва. Чи вистачить всього цього поспамити? Ну, ліміти в нього не забиті. Тут тепер, можливо, вже такий трошки відчай пішов, можливо, розгубився Бодя, не знаю. З іншої сторони, це його, ну, можливо, там одна з там, перших трьох ігор, які він зіграв на тиранідах саме в цьому mod. А може, до цього грав, то не. Та все ж, тут поки вдається демонтувати. Ну, в таких ситуаціях може гравець, любий гравець розгубитися, щось забути, про щось провтикати. Турелі треба перебити, вони небезпечні, вони навалюють по моїм космарикам, хоч і прокачаним, покоцаним, та все ж живим. Третього рівня тут космарі, а є четвертого хтось, ні, немає. Девастатори також третього. А тут що? А тут нас асми намагалися якось біоворів побити. А у біоворів, до речі, броня, я так розумію, легка броня техніки, бо пробити зі звичайного стрілкового озброєння дуже важко. У мене тут вже вовсю йде виробництво, герої, капелани всякі, апгрейди пішли. Вже і капітан робиться, і броня на дредноутів. Ну все, тепер залишається, трохи прискоримо, бо тут підготування до фінальної атаки. Якщо вдається пробитися, то все, перемогли. Якщо ні, то Бодя переміг.
Чи є в нього чим дефатись? Ну, в принципі, є, але флати дуже великі. Прям реально. Вихід в Т три. Ну, у мене вже Т три є. А тут все добре. Вже є стенгвард. Космарики в дальньому бою вони розвалюють, дай боже. Слухайте, равенерам реально прилітає прям як треба. Лаз гармати проти техніки будуть чудово працювати. До речі, по лівому флангу вже пішла атака, така більш серйозна. Є смерч проти техніки, він не дуже добре працює. Проте дредноути одразу три штуки, чисто на мужика врив, такий на характері з ноги з розворотом. Починається демонтаж бази. Пободя мене на початку кошмарив і кошмарив так солідно. Тепер вже вдалося перехопити ініціативу. Дредноутами просто закидаємо, в'яжемо артилерію, пов'язати арту то святе діло, як ніяк здемонтувати виробничі будівлі і вже буде більше шансів на перемогу. Лаз гармати тут також мають дати про себе знати. Так, швидкості демонтажу тут вистачає, ну і вже контроль мапи, плюс оці дредноути, вони, вони жирні, вони потужні, шість ка хп, це також непогано. Штурмовики в'яжуть біоворів, а це означає лише одне, що біовори не зможуть стріляти і наносити багато шкоди. На правому флангу до сих пір тиран вулику б'ється, в нього просто неймовірна регенерація, та то таке. Він сам соло вже не вивезе, три дредноути його заковиряють, плюс там граві гармати, граві рушниці. Анімація така собі трохи кривенька, та все ж. У граві зброя вона демонтує вправно. Вона ще й сповільнює ті цілі, по яким стріляє. Ну і все, добити біоворів, пов'язати прям так на характері. Поповнення йде. Ресурсів у мене до сто біса багато, особливо реквізиції можна спамити і спамити. Приходить також предатор. Ну а проти предатора вже не попреш, нічим просто його пробивати. Живе тиран вулику, яке ж воно таке платняве, жирняве. Тяжко проти нього щось зробити тими силами, які в мене є саме на правому флангу. Але скоро прийде дредноут і покаже, як треба боротися з цим ксеноморфом. Поки, думаю, можна прискорити, бо вже йде добивання. Хоча треба подивитися. Давайте на ХП глянемо. А тут же термінатори прийшли. Все, прийшли термінатори і вони мають добити. В ближньому бою шкоди має вистачити, та... <laughs> Бодя пише, що герой живий. Так, в нього жесть регенерація, там і герой, і капелан, ну все. Тут тепер точно в тирана вулику шансів на виживання нуль. Його цілою юрбою заковиряли. Це як ватага молодшокласників на якогось старшокласника вриваються так. І просто кількістю беруть. Ну, такий бій двадцять шість хвилин дев'ятнадцять секунд, як на мене, то прикольна бійка вийшла. Якщо вам також сподобалось, то вподобайка, коментар, звісно, і поширення відео це дуже і дуже сильно допомагає розвитку. А тепер що зробимо? Правильно, тепер подивимося на результати бою. І кому цікаво, паузу натиснули, подивилися загальний результат, результат по армії, по ресурсам та по технологіям. На цьому все, у мікрофону був Ейз. Всім добра, мирного неба та хай щастить!